Усім привіт-привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Хочу сьогодні показати вам нашу розсаду. Хочемо сьогодні зробити для неї тепличку, пересадити вже її на дворик, щоб вона вже там загартовувалась і росла, тому що помідори дуже вже потрібно пересаджувати. Вже вони такі, навіть тут я бачу, що ще не вистачає, чи місця їм тут тісно. Бачу, що срочно їх треба переміщати вже або пікірувати в хаті на цьому етапі, або підлити треба гарненько, пересадити. Вирішили посадити на двір, ну, під пленку, у нас такі є дуги, зробити ніби міні-тепличку. Це мій перчик. Помідорчики я один раз пікірувала, оте, що ви бачили на відео, все, більше з ними нічого не робила. Перчик також я попікірувала, і його можна ще й в хаті потримати, можна і висадити, подумаємо. Це є наша капусточка, це в нас брокколі. Це у нас цвітна капуста. Думаю, що вона на сонечку теж випеклась, було багато сонця. Тож, срочно потрібно пересаджувати, щоб вона в нас гарненько бралася і росла. Гарні саджанці, як на мене, мені подобається. Це в нас салат. Е, салат в нас звичайний оцей одеський кучерявець і якийсь був, здається, айсберг. Салатик теж хочу так по одній штучці в тепличку посадити, розсадити, розпікірувати, щоб був вже гарненький салатик. Це в мене баклажанчики, дуже довго сходили, я їх вчора попікірувала в стаканчики. Гарненькі баклажанчики, звісно, можна було б, щоб були більші вже, але я думаю, що виростуть. Ось такі баклажанчики. Тут посіяла трошки огірочків, що були раніше. Це в мене диня, трошки так дині, теж декілька штук. А це кавунчики починають сходити. Треба накривати, ще бачу, відлуплюється. Хай це ще побуде в хаті. Тому сьогодні будемо так працювати і займатися своєю розсадою, її спасати, особливо помідори. Гарні, але треба вже, вже треба їх розсаджувати. Ось такі справи. Тому йдемо на двір робити тепличку. Ну що, Саша вже розпочав роботу, поки я прийшла. Зараз поміряємо, скільки нам потрібно клейонки, і поїдемо в магазин купувати. І можна буде висаджувати. Сьогодні у нас трошки пахмурно, сонечко десь трошечки являється, але я думаю, буде, буде їм тепло під парничком. Це наша рання капусточка, купила десяточок тільки, а пізню буду садити вже свою. Все, ми приступаємо до роботи. Гарна корінева. І ось так І все. Це посипали труйкою від ведмедки, тому що у нас її тут дуже багато, і вона любить під'їдати розсаду. Що, такі гарні рослинки, да, Юлечка?
Угу. І живі.
Це в нас цвітна капусточка буде. Ні-ні, Юлечка, мамочка сама, бо тут треба так, щоб корінчика не пошкодити.
Як колінчиками.
Бачиш корінчик, якщо взяти погано вирвати, то переламається корінчик і все. От бачиш, переламався вже, все. Це вже все, не виросте без корінчика. Оп, все. Яка гарна корнева. Ну все, роботу зробили на сьогодні. Посадили. Дай Боже, щоб воно гарненько прижилося і дало нам гарний врожай. На цьому хочемо прощатися з вами. Усім до зустрічі у нових відео. Всім гарного, тихого, мирного дня. Саша все позакладав, зробив красоту. І я думаю, що вже туди повітрячко не зайде. Я подосаджувала ще полуницю, де пропало, і все.
Оп, пішли, ходи. Зробили ми вже на городі всі справи, вже я попрощалася з вами, але вийшла ще в садочок на двір. Тут така красота. Просто хочеться тут бути. Як гарно, деревця цвітуть, вже яблуні почали цвісти. Просто головне встигати дивитись на цю красоту і насолоджуватися, дякувати Богу ще за добрий тихий час, що маємо. Бо дійсно зараз не кожен має таку можливість і бачити, як цвітуть садки. Дуже гарно. Квіточки. Зроблю собі чайку. Саша поїхав, дітки граються, я трошки відпочину. Пташечки спять, все так зелено, все так гарненько. Квіточки квітнуть. Слава Богу за все. Ну, думаю, що вже я буду дійсно з вами прощатися, монтувати відео і мотивувати вас також до праці і до відпочинку. Все, всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока. Ще хочу показати вам ось таку красоту у мене є. Такі тюльпанчики рожеві, дуже гарні.